Іван Франко назвав Тараса Шевченка сином мужика та кріпаком, проте володарем у царстві духа та людської культури. Цьогоріч ми відзначаємо 198-му річницю від дня народження Великого Кобзаря. 9-10 березня у школах та вишах проводять вечори читання Тарасових творів. До пам'ятника народному співцю покладають квіти, а на вулицях співають пісні та читають вірші Шевченка, які вже давно стали народними. Як вшановують Кобзаря у Львові і ким Тарас Шевченко є і повинен бути для мешканців міста Львова, цікавилася Христина Купльовська.
Львівські спудеї були першими, хто вшанував великого генія. У Львівській політехніці вони зачитували Шевченкові вірші. За призові місця позмагалися понад 300 учасників, як студентів, так і учнів-старшокласників.
То, що ми відчуваємо на такому от конкурсі, який сьогодні проходить в політехніці, де діти, де наші студенти, вони, видно, кожен перейняти своїм твором, відповідно, який він розповідає, тобто він ним живе. Це не є таке, як ми бачимо, ми оцінюємо там не тільки культуру мовлення, а не інтерпретацію. Ну, це от є пережиття кожного студента.
А ось для найменших львів'ян в міському ляльковому театрі 9-10 березня традиційно показують виставу «Тарас». Через ляльки та символи актори розповідають, як народжується в Шевченкові поет. Це лише перша інсценізована частина з чотирьох одноіменної драматичної тетралогії Богдана Стельмаха. До 200-річчя Кобзаря львівські театральники обіцяють юним глядачам прем'єри.
Там є і доля, і недоля, які ведуть, власне, весь творчий шлях Тараса Григоровича і борються за його талант. Ми хочемо продовжити роботу над цією сценографічною такою версією Богдана Стельмаха. А якщо ні, то скоріше всього, що ми візьмемо, може, по поезії Тараса Григоровича Шевченка, зробимо таку його як таку сценічну версію поетичних творів Тараса Григоровича для дітей.
Традиційно в Шевченкові дні покладає квіти до пам'ятника Тарасові Григоровичу на проспекті Свободи обласна та міська влада, львівська інтелігенція та духовенство. А ось справжньою новинкою цьогорічного відзначення Кобзаревих днів став музичний трамвай. Електровагон лишень під'їжджає, а на зупинці вже ніде яблуко впасти. Потенційні пасажири очікують веселої поїздки.
Чекаємо поезію Тараса Григоровича Шевченка, співану, читану.
Очікую прекрасного настрою, відсвяткувати день народження Тараса Григоровича Шевченка в гарній компанії з хорошими музикантами і декламаторами віршів поезії Тараса Григоровича.
Охочих проїхатися в Шевченковому трамваї було аж занадто багато. Втім, до переповненого транспорту львів'янам не звикати, тому щойно дверцята з тріском зачинилися, розпочалася справжня забава.
І таких веселощів 2,5 години. Трамвай курсував за звичним першим маршрутом, тому долучитися до дійства та підсісти на найближчій зупинці міг кожен. Щоправда, якщо б зумів втиснутися до вагону.
Такий захід в плані святкування Тараса Шевченка є новинкою, і що запрошують всіх, ну, що не змінюється ні маршрут, ні ціна, нічого. В принципі, трамваї винаймають, тобто я знаю про випадки, коли робили вечірку в трамваї, коли до Дня Валентина щось робили в трамваї, також винаймали трамвай. Але такий відкритий захід – це вперше.
Проте навіть таких заходів в Шевченкові дні виявляється замало. Львів'яни не знають елементарних фактів з біографії Кобзаря, а з поезії генія на пам'ять процитувати можуть хіба що кілька рядків заповіту. А в якому селі народився Тарас Григорович?
Нагуєвичі? Ой, <laughs> селі. Не Мокринці, щось таке.
Якщо чесно, не знаю, але читаю його вірші, мені вони дуже подобаються.
Скільки років він помер, Шевченко?
48 років.
Помер він досить в молодому віці, був дуже хворий. Його, Боже, якщо це побачить моя вчителька з української літератури, вона мене приб'є.
Вірші, це ж вірші Тараса Шевченка, знаєш?
Я Я навіть не пам'ятаю.
Лукомор'я дуб зелений, ти що, типу, да? Лукомор'я дуб зелений, да?
То не то.
Ні?
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і чужою вражою кров'ю волю окропіте. Ну, я далі теж пам'ятаю.
Не пам'ятаю вже, коли народився, але просто знаю, що в нього було тяжке життя. Але його весь світ шанує, не тільки тут, на Україні, а весь світ, у всіх странах. Його знають, шановують, пам'ятники є, ну просто то людина велика.
Хоч львів'яни і не можуть похвалитися відмінними знаннями біографії генія, пам'ять про нього живе в їхніх серцях. Через майже 200 років Тарасом Шевченком продовжують захоплюватися його поезією, цитують, а йому самому досі споруджують пам'ятники. І не дарма Іван Франко, ще один велетень українського духу, назвав Кобзаря найціннішим скарбом нації. Христина Копльовська, Назар Піх. Про тиждень.